Паливний фільтр ось так виглядає. Це модельний фільтр, причому фільтр грубої очистки для тракторів МТЗ, написано для двигунів Д-240. Поставляється ось в такій коробці, на якій є стікер з такими маркуваннями. Сам же фільтр важко назвати модельним, тому що його можна встановити на будь-який двигун дизельний, де в підкапотному просторі багато місця і де під'єднування палива йде за допомогою ось таких штуцерів. На самому ж фільтрі є ось така, відлито таке маркування. І давайте подивимося, що воно таке. Фільтр складається, власне, з корпуса, а також з колби металевої. Металева колба має ось там внизу різьбовий отвір з пробочкою. І цей фільтр називають ще відстійником. Чому? Тому що дизельне паливо потрапляє туди, зверху його забирають, ось туди, сюди подається, сюди воно забирається і фільтрується крупною сіточкою, яка знімається. Ось там є, бачите, граньоночка. Ці сіточки, леєчки можуть бути як в металевому корпусі, як в даному випадку в оригіналі, так і в пластиковому корпусі, що функціонально абсолютно ні на що не впливає. І сміття збирається внизу, а також внизу збирається відстій у вигляді конденсата води. Також є гумка, яка ущільнює наше з'єднання, і є маркування. Це у нас вихідний отвір, це у нас вхідний отвір. Конекція відбувається завдяки ось таким пустотілим болтам. Діаметр болтів на 14, вони вставляються ось так. І таким чином через ущільнення алюмінієві можна поставити мідні прокладочки, відбувається ущільнення з'єднання. Ось така конструкція. Приєднання відбувається за рахунок відлитого фланчика болтами або шпильками на М10. Ось такий фільтр в розборі від торгової марки ДК для дизельних двигунів.